Дівчатка, усім привіт! Швиденько хотіла би вам показати свою посилочку від компанії Фармасі. Тільки но на пошті я отримала свою посилочку. Замовлення я робила по каталогу листопада місяця. Це було моє останнє замовлення в минулому каталозі. Сьогодні я забрала посилочку, і так як замовлення клієнтське, зараз потрібно віддати дівчаткам. Так що подумала, що вже не буде що знімати, як приїду додому, тому швиденько в автомобілі вирішила показати вам, що ж я замовила. Вірніше, що замовили у мене мої клієнти. Замовила у мене дівчинка ось таких дві туші наших. Вона постійно у мене їх замовляє. Цього минулого каталога була дуже хороша ціна на них, хороша знижка, тому вона замовила дві штуки. Також замовили у мене шість шарікових дезодорантів в асортименті по дві штуки кожного. Це також замовлення дівчаток. І замовили у мене дві штуки часникового шампуня. Він також був по хорошій ціні. Є такі дівчатка у мене, які користуються ним, яким він подобається. Тому у мене два штуки під замовлення. І один я замовила для себе цей шампунь. Буду пробувати. Так. Також замовила у мене дівчинка ось такий от крем для обличчя для чоловіків. І замовили в мене два наших милка чоловічих. Ось такі от два милка. Ну і це, здається, все, що було в моєму замовленні. І, як зазвичай, за своє замовлення, яке у мене було на сорок балів за активність, я обрала ось цей от чоловічий аромат. Він є у мене в наявності не один. Буду продавати, так як, на мою думку, ну, більше такого там нічого не було цього разу. Ну, я брала фактично за активність на подарунок отакі от водички і брала ще палетку тіней. Але так як у мене водичка користується більшим попитом, тому вирішила взяти водичку. Ось таке от було моє замовлення, невеличке і немаленьке, на сорок балів.
Усім файно дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть свої відгуки про продукцію. Гарного усім дня, мирного дня і до нових зустрічей!